Всім привіт, з вами я Бетмен Делюкс, і сьогодні у нас невеличкий обзор на ігру гонки на Запо... на, Поро... на Запорожжя. Ну, давайте поганяємо, поїздимо чуть-чуть, поіграємо. Ну, така ігра. Ну що, поіграємо? Зроблю чуть тихіший звук. Ну, поїхали. Так, ну чуть ігра підлагодна, нічого. Давайте-ка ми з вами. Ой, як я не люблю ці реклами. Давайте, знаєте, що зробимо? Просто візьмемо і виключимо. Боже, чому ті реклами? Ну, немає нормальної гри, де немає реклами. Немає. Давайте завернемо таку шліфовано. І так тиш. Ігра лагає, лагає, але нічого, побавитись можна. Ух ти! Ва, лагаєш. Давайте, знаєте, що зробимо? Поїдемо від цього міста. Може, лагати так не буде. Поїдемо, покатаємося десь тут далеко-далеко. Ну, ігра, звісно, не дуже хороша. Ну, чесно, побавитися так не дуже хочеться. Ну, хочеться зняти якийсь обзор на якісь нові ігри. Наступне відео вже буде завтра, це точно завтра. Буде по... Я буду проходити якусь ігру. Ну, ви мені напишіть в коментарях якусь прикольну ігру. Може, ви знаєте, щоб проходження головне були. А то не люблю всякі там прості якісь гоночки таке. Ну, таке прохождення, там, битись таке, таке, стріляти. Ну, ви поняли, там, G T A, типу такого. Головне, щоб багато їх не займало. Ну, така ігра простенька. Так, ну, нормальна ігра, не знаю. Для мене не дуже. Ну, оця так, поганяти можна. Я просто так знайшов в плеймаркеті, подумав, щоб вам не зняти, не показати. Може, такого ще не бачила. Але вона по-справжньому не лагає, то мене лагає за, ну, із-за знімання, а так вона мене не лагає, коли я просто граю. Тут можна проходити місії невеличкі, я знаю на тій поліції, бачите? Я, оказується, знав, що можна на ній проходити, але я вже пройшов їх. Ну і вже все. Давайте так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па, з вами був Бетмен Делюкс. Ну і всім до нових зустрічей. Па-па.